Вулиця Підгородська. Наразі тут розпочали довгоочікуваний ремонт дороги. План робіт включає не лише ремонт проїжджої частини, а й обрізку дерев, оновлення вуличного освітлення, облаштування стічної системи тощо. Разом з Підгородською робота кипить ще на 3 вулицях в мікрорайоні Паланок.
Проводяться роботи ремонт вулиць Підгородська, Поневача, Павлюка і Завозкіна. Значить, проводиться заміна світильників, кабельних мереж, комунікацій, врізок в будинки, містків, от бетонні такі кільця ставляться на в'їзд в будинки, розчистка канав, розширення вулиці і все підготовлюється до асфальтування. В цьому році має бути проведено і асфальтування, повністю ремонт цих 4 вулиць, які довгоочікувані такі були.
На ремонт дороги по вулиці Підгородській місцеві чекали вже давно, адже дорожнє покриття тут майже відсутнє. Благоустрій вулиці розпочали з підготовчих робіт. Тут працює спецтехніка, робітники риють канави для прокладення труб, займаються омолодженням проблемних дерев. Основні роботи планують розпочати згодом, коли цьому будуть сприяти погодні умови.
Ми виконуємо роботи по влаштуванню мереж водопостачання, водовідведення, прочищення канав придорожних, встановлення залізобетонних труб на мостки заїзду до домоволодінь, заміна вуличного освітлення на кабельне освітлення і заміною фонарів, а також буде влаштовано дорожнє покриття. На даний момент провелися роботи по влаштуванню вуличного освітлення. Іде в нас згідно дозволу на зріз дерев, вирубка і зрізання дерев буде викорчовування. То, що тут, де ми зараз бачимо, будуть влаштовуватися водовідвідна канава для того, щоб потім гарно експлуатувати асфальтне покриття.
Підрядник запевняє, роботи з ремонту дороги тривають згідно графіків, і якщо не буде непередбачуваних обставин, містяни зможуть оцінити успішність робіт ще до середини літа.
На цей рік є фінансування згідно графіку. Ми приступили в лютому до робіт. Ну, пробуємо завершити десь до червня місяця вже вулиці Павлюка, Поневача, Загоскіна і Підгородська будуть заасфальтовані. Ширина асфальтного покриття передбачається проєктом 5,5 метрів ширина. І, в принципі, близько кілометра 300 буде заасфальтовано доріг на цьому от маленькому мікрорайончику.
Ремонт дороги в мікрорайоні Паланок – це перший з запланованих цього року. В цілому в планах управлінців покращити дорожні покриття на 95 вулицях на загальну суму в понад 83 мільйони гривень.